Так, зараз буде розпаковочка. Їмо морозиво за сім євро. Дуже е, добрі відгуки про нього сказала моя дитина. Сидимо так в парку. Такий вид чудовий. Ну, так затишно. Доволі таки приємний затишний парк. І так, посмакуємо. Так, відгук про це чудове морозиво. А морозиво дійсно всередині таке, як і на упаковці. Є там і карамель, є і шматочки шоколаду, і доволі таки насичений смак. Воно таке, знаєте, ситненьке, я вам скажу. Скільки тут вага? До речі, скільки тут вага? Тут я щось навіть не бачу. Грам триста, мабуть, мені здається. Ну, приблизно триста грамів, бо на півкіло не, не схоже. <clears throat> Але так, щоб наїстися, в принципі, доволі таки. А сьогодні, до речі, хоч і передавали, що буде потепління, але у нас доволі таки прохолодненький вітерець такий. Знаєте, я навіть пожалкувала, що я не накинула свою таку джинсову куртку. А так. Так що можете посмакувати теж таке морозиво.